Потрапивши до цієї іграшкової крамниці, відчуваєш себе немов у казці. Це справжній рай для дітлахів. Уже на вході малечу зустрічає компанія веселих дракончиків, які є символом нового двадцять четвертого року. Подейкують, що Святий Миколай робить закупи саме у цій крамниці, адже найбільше запитів від дітлахів надходить саме на іграшки від Копиці. Зима – то завжди гаряча пора для бджілок-трудівниць Ніжинської фабрики м'якої іграшки «Копиця», бо треба відшити рекордну кількість ведмедиків, зайчиків та інших мультяжних персонажів, які є улюбленцями серед малечі.
Ну, ми завжди стараємось бути в тренді, і дійсно, ми просто знаємо, це дуже відповідальний момент протягом року. Святий Миколай, і Новий рік, і там оці всі новорічні свята, які йдуть, вони це дуже відповідально для нас, бо ми знаємо, що дітки чекають ці, ці свята, вони чекають якісь подаруночки, пишуть листи, вони хочуть свято, і ми точно знаємо, що багато хто з них замовляє іграшки, м'які іграшки, особливо ті, які в тренді. А це, от я їх тримаю, це гус. Гусь і в різних там є кольорах, і в розмірах. А в, на новий лад це бойовий гусь, такі також пишуть в записочках своїх дітки. Просто ми хочемо ж дітям, щоб їм було приємно і тепло, і вони хоч трішки якби піднімати їм настрій. Бо, от, наприклад, цієї ночі був обстріл в Києві, і всі мої знайомі пишуть, що діти полякалися, от деяких відвезли в лікарню через, ну, типу, через стрес. І якщо ми можемо трішки дітям підняти настрій, чого б і ні. Це класно.
А справжнім заспокійливим у тривожні часи є терапевтичні іграшки. Цій лінійці під час війни на фабриці приділяють дуже велику увагу. Улюбленцями серед малечі є милі собаки-обіймаки із довгими кінцівками і сумним виразом обличчя, які переймають на себе усі тривоги і викликають у малюка бажання турбуватися. Його так і хочеться пригорнути та міцно обійняти.
Проведено терапевтично, іде дуже багатьма психологами. Ми віддали багатьом психологам в їхню терапію ось ці іграшки. Дійсно, ці іграшки, вони працюють терапевтично для дітей, у яких є е, ем, тривожні розлади психіки. Вони дають підтримку, в тому плані це якраз воно призначено для дитячого якраз тільця, воно може спокійно там піти в шию або на ту, на туловище, на ручку. І, і тим паче собака – це як друг людини, вона завжди грає асоціативно, вона грає роль Саме як друга. Типу, друг мене підтримує. Особливо є діти, у яких дійсно є проблеми з психікою, для них це в першочергово дуже важливо.
Ще на початку повномасштабного вторгнення Ніжинська фабрика м'якої іграшки «Копиця» запустила бойову патріотичну колекцію. Літачок «Мрія», пес-патрон, бойові гуси, іграшкові леопарди, байрактари та джавеліни били усі рекорди з продажів. Та згодом бойову колекцію змінила переможна.
Кожен місяць у нас доповнюється в нашу патріотичну колекцію саме до перемоги. Ми її поки не публікуємо, але вона формується.
І навіть у темні часи є люди, які дарують світло і позитив, вселяють надію на краще, адже попри війну у малюків має бути щасливе дитинство, кажуть виробники м'якої іграшки. І продовжують дарувати казку та віру у справжні дива.